Києво-Печерська лавра. Тут відкрили першу персональну виставку Ганни Кісілішиної, художниці з Маріуполя, мами загиблого захисника Маріуполя Олексія Кісілішина на позивний «Лев». Назва експозиції – географічні координати барака в Оленівській колонії. Саме там в ніч на двадцять дев'яте липня дві тисячі двадцять другого року росіяни вчинили теракт, вбивши десятки українських військовополонених. Серед них і син Ганни.
Це трагедія в Оленівці, яка, ну, після якої ми ні, ніколи не будемо е, мати те життя і жити таким життям, яке було у нас е, раніше. І пройдя якийсь шлях, я зрозуміла, що якщо в твоєму серці є любов, справжня любов, то ти е, не маєш е, права тримати е, свою дитину, а треба відпустити.
До повномасштабного вторгнення Олексій був відомим зоозахисником. У Маріуполі він створив центр реабілітації диких та екзотичних тварин. Після початку бойових дій весною дві тисячі двадцять другого року всі тварини загинули, а Олексій став на захист міста. Ця виставка для Ганни більше, ніж мистецтво. Це її шлях до прийняття втрати.
Сьогодні, двадцять дев'ять років тому, я стала мамою. Так співпало, що саме сьогодні день народження мого сина Олексія. І в такому сакральному місці ми відкриваємо першу виставку.
тринадцять картин написані у межах мистецького проєкту художника Олега Юрового. У кожній протест, біль та пам'ять, та насамперед любов.
Я дуже вдячний цій людині, яка, не дивлячись на біль, е, спробувала через мистецтво донести любов і славу свого сина.
Виставку організували спільно з командою «Місто Марії», проєкту Маріупольської міської ради, що вже понад два роки документує і зберігає пам'ять про Маріуполь, його героїв та його культуру.
Для нас, як для команди, питання меморіалізації, вшанування пам'яті наших героїв та і подвигу, який був, це дуже важливо. Такі проєкти ми підтримуємо як команда міста Марії, підтримуємо вже понад два роки. Ми їх показуємо як в Україні, так і за кордоном. А ця виставка для нас була особлива.
Особливо тому, що це перший крок у налагодженні співпраці.
Трагедія в Оленівці стала однією з найболючіших сторінок цієї війни. Тоді загинуло щонайменше п'ятдесят людей, більше сотні отримали поранення. Численні розслідування підтверджують, це був спланований теракт, за який відповідальна Росія. Ця виставка не лише про мистецтво, це меморіал і нагадування про те, якою ціною тримається Україна. Валентина Чурікова, Святослав Мелешкін. Ми працюємо для вас.